Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, як ніколи, Лурпот, і мій друг Міша. Поздравуйся.
І сьогодні ми будемо проходити другий етаж Дорса.
А де приветствие?
Іде.
А, ну понятно. Ну, другий етаж Дорс буквально сьогодні вийшов. Ну, на зйомку цього відео.
Почти.
Ну, в Америці вчора. Так.
Погнали.
Заходимо в... А що ми зайшли? В канаву? Угу, понятно. Інформативно. Так, якщо що, ми тільки один раз зіграли, ну, подивились приблизно, що тут буде, щоб не було на записі. Е, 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 хоча, мені кажеться, так і буде. Ну, подивились, там буде сложнувато. Так що ждемо запуска цього всього, і ми повернемось до вас. Так, ми запустилися. Оце ми вверх їдемо з.
Да, і це, коротше, кадри ми падаємо в ліфті, да.
Ага. А що ми тут будемо робити?
Ми ще розбираємося.
Да, розбиваємося.
Ну ми якимось чудом.
The міни. Мінус. Типа що, міни, типа. Е... Ладно, забейте.
Угу. Тут треба шукати предохранителя.
А для чого нам предохранители?
Щоб генератор зарядити.
А навіщо генератор заряджувати?
Щоб е, оце. Того що.
Геній. Не може даже об'яснити самого, самого елементарного. Так, уже один предохранитель знайшовся, надо ще один знайти і все. Тільки він може бути як зна де. Може, ось тут він? Ні. Да, ось тут він. Все. Знайшовся останній предохранитель. Ти йди туди зараз на кнопочку, потапаєш свого хом'ячка там.
Да-да-да.
Отсылка на хамстеркоїни. <laughs> Та я йду, підожди, я не встигаю.
Так, давай, иди сюда.
Все, давай, відкривай.
Уверенніше шагай.
Так, давай, пішов, пішов, пішов.
сто перша дверь, погнали.
Так, сто перша дверь. Досі ніколи такого не... Блін, а може надо звук включити? Думаю, не надо.
Так, пе... О, надо рычаг. Все, давай.
Так, ось сюди вдарилось. Так, тут нічого такого нема, немає.
І розбило нам походу.
Ідемо далі.
Йдемо далі.
Угу, пуста кімната. Де псикалка? Ого, ось псикалка.
О, нам до мене причепилась якась біла псикалка.
Я поняв, як її контрить.
Светом?
Да. Оцим святом її треба контрить. Ну, хоч щось поняв у своєму житті. Так, п'ята дверь, погнали. Кстати, на відео побачиш, як це від мого лиця виглядало. Е, а що там лежить, що я не можу взяти? Аж інтересно.
Так.
Ну, тут нічого.
Тут якісь штуки, але воно їх нельзя взяти.
Давай, сьома дверь. О, якийсь кон- конвейер.
Ой.
Де ти псикнула? А, ось ти псикнула. Так, давай.
Прикол.
Приколдес. Короче, Миш, я так понял, в цій кімнаті нельзя свет включать.
А, а ти теж чуєш ці звуки клас?
Да. Ага, мене псикалка укусила.
А тут є фальшиві двері?
Не знаю.
Таке як не було.
Десята. Ну, нам поки що ще. Це що летить? А, раш?
О, о, оце. Ігра з насмерть. Ти чув фігуру?
Да. А, ми...
А, вона знизу.
Ну тоді окей.
А вона що, глуха?
Ну да. Хотя должна быть слепой. Глаза, Миш.
Глаза. Е,
Кстати, вони мене щось не дамажили.
Вони телепортнулися. Марік, отут світ по-любому зажигати лучше не надо.
О, да. Прикол, якщо б тут ще можна було задихнутися в цій кімнаті.
Бо буде містер Бомбастик.
А давай про. Е, е, що мене б'є? А,
Що там?
а як я вмер від очей, якщо я на них не дивився?
<laughs> Розлетівся.
Погнали по оце агаєм.
Погнали далі.
Да. Но містер Бомбастик
Я не пойму, як я вмер від глаз, якщо я на них даже не дивився і не понімаю, як ти розірвався на кусочки. Ладно, другий заход, поїхали. Ну, ми вже там предохранителі вставили, так що перша дверь, встрічай нас. А надо перемикнути.
Ой, я не
Та псикалка, уйди отсюда, ти зараз не в тему.
О, ти мене збив вагонеткою.
Подумаєш, всього лиш збив, а не убив. Пасхалку. Так, друга дверь, погнали.
Та псикалка, уйди. Уйди, скріч.
Так, погнали. Ти де? Я тебе загубив.
Я?
А, ти тут уже. Йо тут конвейер якийсь. Помниш, у нас у Майнкрафті на сервері був такий же конвейер?
Ой.
Ага. А як бороться?
Я, а, ага. Уйди.
Не, Міш, чуєш, свет не бросай раньше времени.
А одному як їде.
Не знаю. Ой. А тут, а, немає. Так. Погнали, спускаємо. Далі до те.
А нам тепер тут розбить.
Так, псикнуло, но я не почув. Ну, не побачив. Де воно. Обісрані генератори. Согласен?
Толкай. І тут розбили.
Сюди треба вставити. Стой, це ти псикнув.
Да. Тепер йдемо туди з вагонеткою.
А навіщо з вагою?
Тому що вона наш друг.
А, <laughs> прикольно дружити із не, ну, із якимсь ноунеймом. Хоча ти сам ноунейм. Ага.
І
Угу.
щось ми не активували.
А ми генератор не активірували.
Ну,
Я думав, ти його активіруєш.
як завжди.
Це ти всьому винуватий.
Так, все, тепер работать. Та ё-моё, глаза.
Глазки.
Блін, це ж вони тепер будуть тепер.
Е, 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 ну спаси мене, спаси, спаси, да.
М, Не питайте, що це було.
Надо мені оце ось е, аптечку срочно хтось або ось.
Ось дивись, ось лежить.
Забираємо.
Восьма двері. О, лестница, чуєш?
Лестница. Лазер.
Ні, ну в Дорсі це щось новеньке.
Е, е.
Ти тут?
А коли по лестниці лазиш, то, шк... то скріч не може атакувати.
Да. Ось такий баг. Чи не баг, не знаю. Фіча, походу.
Це просто так, просто.
Ці мухи, блін, а знову давай быстрее пробігаємо. Ай, батар. Ти що? Ай!
О, тихо, тихо. І у нього. І трикшот мені дали очівку.
Імба, красава.
Ой.
Ой, прятайся.
Я поняв, його, його треба оминати.
Ага. Так, там знизу фігура. Ось гуляє. Погнали з вагонятками. І з нашими The Best Friends.
Інтересно, фігура нас любить після того, що ми з нею зробили в першому етапі.
Ні. Якщо мені буде не ліньки, то я вставлю кадр. Ну, мені, мабуть, ліньки. Не бойся. А, бойся. М, не встиг. Ага, я поняв. Ну, що, виходимо із катки чи що, Міш?
Да, сейчас найду.
Ну давай, даже интересно, яка опасность буде. Ага, понятно, яка опасность. Ну, для вас це буквально секунда, а для нас, ну, хто зна скільки. А, Ладно, я пропущу цей момент. Не... Давай нажимай грати знову. А це яка дверь була?
двадцять перша.
Заповнили на двадцять першій двері фігура. Вибачте, але третього разу не буде. Не получилось третій раз. Ви спитаєте чому? А я вам відповім. Запись злетіла. Чи щось типа такого. Ну, файла не знайшлося із третьої часті. Що можу сказати? Буває. А мо й не буває. Ладно, вже хай і так буде. Головне, що ми подивилися обнову в Дорсі, яка вона вийшла. Ну, за два года нормально, нормальне обновлення. Ви там ставте лайки, підписуйтесь. А, кстати, дивіться, у вас е, зліва появилась іконка мого каналу. Якщо то ви можете на неї нажати, подивитись якесь моє відео. Ну це якщо вам не ліньки, оце все таке. Якщо ліньки, то нажміть на якесь відео справа. Їх там всього двоє. З вами був я, Луркот. Всім пока, до скорых встреч.